Якщо тобі, як і мені, набридло ходити з розпущеним волоссям, продовжуй дивитися це відео, бо я покажу три легкі зачіски, які ти точно зможеш повторити. Для додаткового об'єму я використовую текстурувальний сухий шампунь від Alfaparf Milano. Він не лише освіжає корені волосся, а й захищає його від агресивних факторів міського середовища. Для першої зачіски я збираю волосся в хвіст, трохи відтягую резинку і роблю невеликий отвір, через який протягую хвіст, але не до кінця. Потім скручую його в бік, ховаючи резинку, і фіксую шпильками. Друга зачіска потребує дві маленькі резинки. Я збираю частину волосся в невеликий хвіст і повторюю ті самі дії, що й раніше. Лише цього разу вивертаю хвіст повністю. Остання зачіска схожа на попередню. Я збираю так само половину волосся в хвіст, вивертаю його та фіксую заколкою, як показано у відео. Свій довгий чубчик додатково закріплюю шпильками. Діліться в коментарях, який варіант вам сподобався найбільше і чи спробуєте щось із цього повторити.